Доброго часу усім! Звати мене Руслан Кривоніс, я називаю себе Сарматом. Кілька днів тому до мене прийшов мій друг Михайло, дуже непересічна особистість, неймовірний айтішник, і каже: "Руслан, невже тема з сарматом закінчена?" Та ні, друже, я себе ідентифікую саме сарматом, бо мій рід і я походжу з черкаських степів. Назва моєї рідної річки, де народилися мої діди, Чумгак. У нас є частина села, яка називається Турган. Це сарматські і скіфські назви. Також в нашому селі похований або жрець, великий справді жрець, або великий сарматський воїн чи воєначальник. І я обов'язково доберусь до істини. Я люблю свою землю і хочу сказати, що я син своєї землі. Я знімаю своє відео для того, щоб кожен з нас прокинувся і робив те, що він може на своєму рівні. За цей рік я досяг дуже багато. В першу чергу я вижив, але найбільше я познайомився з неймовірними людьми. Найбільше моє досягнення — я познайомився з неймовірними людьми. Я познайомився з комбатом Русланом Оніщенко. Я познайомився з Степаном Хмарою. Вони були у мене в ресторані. Гаррі Табах став членом нашого благодійного фонду, де я і Іван Сищук дуже працюємо. Особливо Іван зараз дуже багато роботи робить, просто неймовірної, де ми всі як засновники працюємо над майбутнім нашої землі. Ось тому я сармат. Не тому, що мені просто сподобалось, не тому, що мені просто там позивний, наприклад, я не військовий і до них не маю ніякого зараз не маю відношення, але я їм дуже допомагаю. Постійно. Тут наш економічний фронт в прямому сенсі. Без нього ніяк, без тилу ніяк. Я хочу сказати, друзі, мрійте, немає нічого неможливого. Мрійте і дійте. І вірте в те, що Україна розквітне. З такими людьми, з прекрасними землями, з прекрасним розумінням того, що нас чекає. Головне — бути реалістами і вірити в краще. Я сармат, я йду назустріч сонцю. До зустрічі, друзі. Хай щастить!